Лисичка кума. Був собі раз вовчик-братик і лисичка-сестричка, і задумали вони взятися чесно на хліб працювати. Винайшли собі нивку поля і змовилися посадити на ній картоплю. Вранці рано вибралися обоє до роботи, ямки робити та картоплю садити. Дома поснідали, що там Бог дав, а щоб не бігати додому, взяли одразу з собою обід і полуденок, глечик меду і кошик паляниць, поклали страву між корчі, а самі, перехрестившися, та й до роботи. Копають, копають, та лисиці швидко надокучила чесна праця, нібито копає, а сама думає, як би то вихопитися та в корчі медку полизати. Ось у недалекім болоті поміж тростиною загукав гук на все горло. Губ-губ-губ.
Зараз, зараз, сватоньку.
А куди ти, лисичко?
Хіба не чуєш, сват гук мене кличе.
А чого?
Ми ще з ним учора балакали. Бачиш, у нього сьогодні хрестину. То він просить мене за куму.
А коли так, то йди, тільки не барися.
Я заразісіньку верну. Копай собі свій загін, я тебе наздожену.
І вже кинула мотику та й забирається йти. Побігла лисичка в корчі, зараз до горщика, попоїла добре меду, закусила паляницею, все чистенько позав'язувала, пооблизувалася та й іде до вовчика, спишна водячи хвостом. Звичайно, кума.
А що, вже по хрестинах?
Та вже.
А що там Бог дав?
Хлопчика.
А як же, охрестили?
Початочок.
Ото ім'я, я ще й не чував такого.
Лисичка нічого не мовила, але взялася пильно до роботи. Може, так минула година, а може, й дві. Знов лисичці захотілося медку полизати, і ледве гук з болота загукав, а вона на весь голос кричить.
Зараз, зараз, сватоньку.
А то що?
Та, бачиш, там друге дитинятко у свата народилось. Ще раз на хрестини просить.
Ну що, коли просить, то йди, тільки не барися.
Я заразісіньку верну. Копай собі свій загін, я тебе наздожену.
Мовила лисичка та й шмиг у корч. Зараз до горнятка наїлася добре меду, паляницею закусила, так що з їх спільного полуденку вже мало що й лишилося, та й вертається до вовчика.
Ти вже тут, уже по хрестинах?
Та вже.
А що там Бог дав?
Та дівчинку.
А як же, охрестили?
Серединка.
Ото ім'я, я ще й не чував такого.
У гуків вовчику все-таки надзвичайні назви дають. На те вони голосні птахи.
Попрацювали знов з годину, і знов лисичці запах дуже медок, і ледве тільки гук загукав із тростини, а вона кричить.
Іду, сватоньку, йду.
Та куди йдеш, лисичко?
Хіба не чуєш, що сват іще раз за куму просить?
Ото ім'я, я ще й не чував такого.
Бо мене дуже любить вовчику.
Ну то йди ж, а не барися, треба роботу кінчити.
Я зараз тут буду. Вовчику, роби, не бійся, я все зроблю.
Побігла лисичка до корча, виїла решту меду з горщика, схрупала решту паляниць, усе поперевертала та й іде до вовчика.
Ти вже тут, уже похрестина?
Та вже.
А що там Бог дав?
Хлопчика.
А як же, охрестили?
Остаточок.
Ну що ж, нехай здоров росте.
Копали так, копали, аж ось уже й полудне. Вовчик давно зголоднів, та все якось стидаються признатися, а далі кинув мотику та й каже.
Ну, на тепер досить. Чи не пора обідати?
Певно, що пора, вовчику, братику.
Мовить лисичка, а сама нібито копає, пильнує роботи.
А ти ж не голодна?
Та ні, вовчику, іди ти сам та пообідай. Мене там на хрестинах погостили.
Пішов вовчик у корчі, дивиться, ого, горщик порожній, аж вилизаний від меду, кошик перевернений, і паляниць ані кришки нема. Аж тепер зрозумів, куди се лисичка-сестричка так часто на хрестини ходила, аж тепер йому вияснилося, які то вона своїм похресникам чудернацькі назви давала.
А, так ти така погана, лисице. Хочеш мене роботою і голодом на смерть заморити, а сама всю страву пожерла. Чекай же, я тебе за це саму розірву і на обід з'їм.
Почула лисиця вовчиків крик, побачила, який він біжить злосливий та недобрий, і не чекала довго, дала ногам знати та до лісу, а в лісі шусть у першу нору, яку надибала під корінням старого дуба. Думала, що сховається зовсім, але вовчик таки встиг побачити кінчик її хвоста, як лисичка його втягла до нори.
Ага, ти тут? Вилізай мені зараз, не сховаєшся від мене. Не обзиваєшся? Добре. Чекай лише, я до тебе дотягнусь.
Виломив довгу клюку, застромив у нору та й шпортає. Думка була вхопити лисичку за ногу та й витягти на світ Божий. Не похопилася лисичка, а клюка хап її за ногу. Почала реготатися та й кричати.
От то дурний, зачепив за дубовий корінь та й тягне. Думаєш, що мене за ногу вхопив? Тягни, дурню, тягни.
Почувши се, вовк пустив лисичину ногу та й почав знов шпортати клюкою, поки не зачепив справді за дубовий корінь.
Ай, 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 моя ноженька.
Закричала лисичка, а дурний вовк з радості як почав тягти, поки сам не змучився і клюки не зламав. Тоді плюнув і пішов геть, і зарікся з лисичкою більше не мати ніякої спілки. Не будь жадібним і хитрим, бо можеш залишитися ні з чим.
Не забудь підписатися та поставити вподобайку.